Наша лабораторія проводить дослідження кваліфікаційної експертизи сортів рослин на придатність сорту до поширення в зоні, в зонах степу, лісостепу та Полісся України. Визначаємо показники якості зернових культур, зернобобових, круп'яних, олійних, зелену масу кормових культур, картоплю та овочеві культури. Досліджень ми проводимо багато. Наприклад, якщо це пшениця м'яка озима, дослідження проводяться починаючи від реєстрації і аж до визначення показників, хлібопекарських показників кожного сорту пшениці. Тобто це визначення сирого протеїну в першу чергу, визначення сирої клейковини, визначення волого, водопоглинаючої здатності борошна. Тобто це дуже важливий показник є для випічки хліба. Кожен сорт має свої властивості, і для кожного сорту борошна потрібно знати певну кількість води, коли проводиться заміс тіста. І після дослідження показників борошна проводиться випічка хліба. Це що стосується пшениці м'якої озимої, такої нашої головної культури. Якщо це, наприклад, соняшник однорічний, звичайний, це олійна культура, в якій ми яку ми досліджуємо на вміст олії, яка є важливим показником для цієї культури, та також вміст жирнокислотного складу. Бо в нас в випробуванні знаходяться сорти як високоолеїнової групи, так і високопальмитинової. Також є група кондитерських сортів. Кондитерські сорти соняшнику використовуються в виробництві кондитерських виробів. Ріпак озимий досліджуємо на, також на вміст олії та на вміст сирого протеїну. І також важливим показником в ріпаку озимому є вміст глюкозинолатів та ерукової кислоти.
Це такі самих два важливих показники, які можуть, якщо вони перевищують межі допуску, які прописані в Д С Т У на ріпак озимий, ми, то вони можуть бути шкодочинними. Тобто для вони, як, якщо цей вміст перевищує певні норми, вони є шкідливими як для людини, так і для тварин. Визначаючи показники якості, ми даємо оцінку кожному сорту, виявляємо кращі з них сорти та гібриди, які потім впроваджуються в виробництво. Адже не тільки враховуються якісні показники, також враховується і урожайність сорту, схильність сорту до враження тими чи іншими хворобами. Як сорт, наприклад, якщо це озимі сорти, ще залежить, як сорт перезимує, як він себе покаже, це також є важливим показником. І вкупі всі ці показники тоді дають оцінку сорту для подальшої його дороги в реєстр та запровадження у виробництво. Я б сказала, що на дослідження сорту, на його зрощування в полі впливають всі умови. Це і кліматичні, і агротехнологічні. Все це залежить і вносить свої корективи у дослідження сорту. Якщо при, при вирощуванні дотримуються всі агро, агротехнології, це внесення добрив, оранка, догляд за посівами, то, звичайно, і ми отримуємо якісні показники. А якщо, можливо, десь щось невчасно внесено, чи, можливо, кліматичні умови несприятливими були, то це теж впливає на вміст якісних показників. Це ми знаємо з практики і з досвіду. За останніх п'ять років ми отримали дуже потужну, можна сказати, матеріально-технічну підтримку. Це у вигляді придбання сучасного обладнання для визначення показників якості сортів рослин.
Це в основному інфрачервоне обладнання, це інфратек дванадцять сорок один, який ми вам демонстрували для визначення вмісту сирого протеїну в зернових культурах та крохмалю в кукурузі, також визначення глюкозинолатів в насінні ріпаку. Завдяки цьому приладу ми не використовуємо тепер в роботі хімічні реактиви, які є шкідливими для організму. І завдяки цьому обладнанню ми можемо значно, значно підвищили продуктивність праці, тому що хімічний метод – це був дуже такий трудоємкий процес, і ну, щоб отримати результат, потрібно було дві доби, наприклад, і це шість-вісім зразків. Завдяки такому обладнанню ми можемо значно більше провести досліджень, і, і, і людина не отримує шкідливих впливів для, для свого організму. Також був придбаний у нас інсталаб, який вилучив у нас соняшник. Ми тепер не робимо соняшник, вміст протеїну в соняшнику хімічним методом, а на, на приладі. Теж ми можемо в день зробити до ста зразків, а коли це було, була хімія, це, звичайно, дві доби і двадцять, двадцять зразочків. Ось, що ще за цей час придбано? Придбано ще ЯМР, це ядерно-магнітний резонанс для визначення олії в соняшнику, теж дуже сучасний гарний прилад. Після проведення тендеру ми, для нас інститут придбав газовий хроматограф фірми японської Shimadzu. Ми чекаємо ось поставки, надіємося, що будемо задоволені його роботою. І ми дуже задоволені, тому що працювати на сучасному гарному обладнанні дуже приємно і, і швидко. Я працюю тут тридцять шостий рік уже. Прийшла я сюди ще, коли тут не було інституту, а просто була лабораторія, Українська центральна лабораторія. Звичайно, за стільки років я б навіть сказала, що це майже мій дім уже. Я тут, як той казав, все знаю, все рідне, все знайоме. І, ну, я б і сказала, що йду як на свято.